двадцять перше жовтня двадцять третього року. Сьогодні закрив повністю периметр в хаті. Тут, де були дирки. І з цієї сторони теж все кругом позакривав. Ну, тут трошки відірвалося, але там закрито. От. Зараз вже вісімнадцять градусів. Було шістнадцять, але вже вісімнадцять градусів. Я піднявся на другий поверх, тут вісімнадцять. Ось у нас тут опалення коридора. двадцять. Іде тепле повітря, двадцять градусів. Піднімається вище, двадцять один, двадцять два навіть, двадцять три, далі полізло. Ну, тобто тепле повітря йде від каміна. От. Тут у нас кімната, теж є вихід. Теж є вихід. Так, ми маємо двадцять п'ять, навіть вже більше, двадцять шість, лізе вище, двадцять сім. Ну, тобто тепле гаряче повітря йде сюди також. І зараз ще вже відчувається в хаті дух. Ось тут у нас вихід також в кімнаті. Воно показує, звичайно, тридцять, але там немає тридцять. Це тридцять було там в коридорі і, відповідно, отам в коридорі і в кімнаті вихід. Тут, тут менший йде. Зараз, можливо, трохи опуститься. От, тут у нас, зараз подивимось, що у нас тут йде, яка температурка, можна сказати, не піднімається. Стоїть. Ну так, по відчуттям трошки йде, але найбільша температура йде, мені здається, ось тут в коридорі і в кімнаті. По цих трубах. Да, тут навіть відчувається так добряче йде повітря. А ну подивимося, чи буде підніматися вище.
Чуть-чуть повзе. Вже до тридцяти одного доходить. Да. Ну от. Так що, в принципі, опалення працює. Зараз подивимося на першому поверсі, наскільки впаде температура. Палю я, ну, фактично постійно, але не сильно так підкидаю, тобто на такому щадящому режимі. Так, це у нас таке якби середнє місце. От, ну от зараз у нас показує тридцять і починає потихеньку падати. Ну, побачимо, до скількох впаде. Тому що стояло там в кімнаті, то відповідно нагрілося десь за дві години до двадцяти градусів, але я вже відкрив двері, тому що трохи задимлення є. Не знаю, може кора димить. Тут в кімнаті ніби як немає, а от коли кімната ця закрита, то трохи є задимлення.